Окупанти зібрали сили і спробували прорвати оборону на торецькому напрямку фронту. Проте їхні плани зруйнували житомирські десантники. На відео підрозділи 95-ї бригади ДШВ розносять росіян на друзки. Лише один екіпаж танка знищив зараз штурмову групу ПВК «Ветерани», які сховалися у будинку. Бац! І 10 окупантів не стало. До речі, ця ПВК була сформована із так званих громадян ДНР. Жителям окупованої Донеччини промили мізки і тепер пускають їх на забій за амбіції куцого диктатора.
І таких відео може бути ще більше. Для цього бригаді потрібні безпілотники і засоби ураження. Саме тому ми допомагаємо збирати 2 мільйони гривень на 100 FPV-дронів та системи керування для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Задонатити дуже просто. Скануйте QR-код на екрані та заряджайте дрони, які очищують Україну від окупантів. Кожна ваша гривня допомагає знищити ще більше ворогів.